Герої не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі й на рідній землі.
Ви загинули, вам сорому не мати, тепер пішли спочити в небеса. Чи легко вам було своє життя віддати? Мовчать над ними тиша і матері гірка сльоза.
І прапор гордо на вітру тріпоче, і серце втратою пронизано наскрізь.
І дивляться на нас такі сумні і рідні очі. Ми ж стоїмо, потупившись від сліз.
Вони загинули не ради нагороди, то для живих медалі й ордени.
Найкращі діти нашого народу, країни молодої дочки і сини.
Їх пам'ять світла поруч з нами, а стежка до могили бур'яном не заросте.
І дай нам сили, Господи ласкавий, звитягу їхню не зганьбити попри все.
Безсмертні душі їх у вирій відлітають, залишившись навіки янголами там. І всі ми знаємо, що герої не вмирають. Героям мертвим ми завдячуємо життям.
Рій! Збірка! Дворячий кусь! Рівняй! Струнко! Прямо ходом руш! Рій! На місці! Стій! Ліворуч! Наша назва!
Фортеця!
Наше гасло!
Воля, енергія, розум, терпіння, таке ми завзяте нове покоління!
Наш девіз!
Тільки вперед і тільки вгору, ніщо не завадить нашому рою!
Рій! В однолаву шикусь! Ліворуч! Ліворуч! Обернись! На місці! Кроком руш! На місці! Стій! Рівняйсь! Струнко! Спочинь! Розійтись!
Нащо дивитися у чан ворожці? Поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара терни, перемелю бо я породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати, чи наша земля ще є під ногами, чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава!
Ми духом сильні, волею, мечем. У боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага.
Черговий виклик, постріли, війна, черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу.
Героям слава! Всім захисникам, що полягли за нашу Україну.
Наше майбутнє, щастя і талант завдячуєм тобі, український сину.
Низький уклін мужчинам і жінкам. Ви спокій наш щоденно бережете.
Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати.
Чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами? Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками.
Ми маємо свободу берегти, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист, мову берегти і Україну неньку прославляти.